Вітаю всіх! І так, ще одне відео серйозніше. Серйозніше відео роблю, любі мої. Тематика відео обмежена. Я не можу брати. Інші тарологи, кого я дивлюсь, жоден не взяв подібну тематику. Зараз є скандал, серйозніший скандал з енергетикою, з усім. Лізти туди не можна. Питання ви задаєте, які не можна робити. На широкий загал ні в жодному разі. Це не те, про що можна казати направо і наліво. На жаль. Тому я ці тематики не чіпаю. Я роблю те, що можна озвучити, те, що є статистика на широкий загал. Чому я обережно? По-перше, в телеграм-групі ви бачите якусь інформацію. Я вам її скидаю, ми це там значками обговорюємо, і я роблю про це розклад. Щоб ви розуміли, тому що я опираюсь на ось дані, які є. Казати якісь моменти, які не потрібно, не треба. Це все дуже складно. І казати зараз про рейтинги. Ви питаєте про зміну влади, чи вплине це на владу, чи ще щось, вибачте, ні. Я не буду це робити, це неправильно. Тому що дуже серйозно все. Не треба. Давайте так, вам порада. Порада і взагалі, якщо не можна чіпати тематику, вона обмежена дуже. Як нам на це реагувати? Ну, очистити мозок від усього. Зрозуміли? Я не можу, якщо її зробити фізично, я вам писала і казала, мені писали в приватні дещо, я не можу на це реагувати фізично. Будь ласка, вам порада. Не думати про це, викинути з голови. Все, забули. Це не нашого ума справа. Якщо так. Щоб вам було легше. Давайте. Якщо я можу зробити це, я роблю. Якщо ні, то вибачте, ні.